Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 2 жовтня. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб країни. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівні природних фонових значень. Триває 586-й день визвольної війни України проти Росії. Нашу територіальну громаду огорнула глибока скорбота. У бою за рідну батьківщину, її свободу та незалежність віддали життя ще два її вірні сини, мешканці нашого міста. Загинули солдат-стрілець Сергій Федоров і молодший сержант-гранатометник Євген Козій. Гірко усвідомлювати втрату мужніх земляків. Вічна пам'ять та слава українським героям. Ніколи не забудемо. Минулого тижня на Південноукраїнській АЕС відбулася чергова ротація команди МАГАТЕ. Постійні міжнародні місії цього року працюють на всіх атомних електростанціях, що підконтрольні Україні. Експерти агенції ведуть безперервний моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на АЕС. Можуть також аналізувати вплив російських військових ударів на енергетичну інфраструктуру України та доносити цю інформацію до світової спільноти. Як вже відомо, 28 вересня на сесії Генеральної конференції МАГАТЕ Україна обрана членом Ради керуючих агенції. Востаннє наша держава входила до складу цього виконавчого органу у 2009-2011 роках. 29 вересня, у переддень Дня захисників та захисниць України, у Палаці культури «Енергетик» відбувся благодійний концерт. Перед початком урочистостей військовому мешканцю нашого міста була передана сучасна техніка для коригування артилерії. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. 10 військовим Національної гвардії України вручені подяки. Хочу ще раз особисто привітати усіх захисників та захисниць. Ви ті, хто вселяє в нас віру, що ми обов'язково переможемо ворога. Ви наша міць та нескореність. Найщиріші побажання від мене. Шана та слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні!